Вітаю вас, любі малята! Щедра осінь скрізь мандрує, залюбки вона дарує багатющий урожай. Не лінуйся лиш, збирай, бо достигла, уродила, овочів силенна сила. Малята, пропоную вам гру «Покажи». Я буду називати овочі, а ви їх маєте показати. Капуста, картопля, морква, цибуля, буряк, часник, огірок, баклажан, помідор. Отже, капуста, картопля, морква, цибуля, буряк, часник, огірок, баклажан, помідор – це овочі. Ми показували і називали овочі. Що ми показували і називали? Так, овочі. А де ростуть овочі? Так, овочі ростуть на городі. Малята, пропоную вам вправу великий маленький. Це великий огірок, а це маленький огірочок. Велика капуста, маленька капусточка. Це картопля, а це картопелька. А далі самі. Молодці! Тепер пропоную вам гру «Шаткуємо капусту». А перед тим, як почати цю гру, давайте спробуємо запам'ятати слова до гри. Ми капусту шаткували. Солі в неї ми поклали. Ми капусту м'яли, м'яли, смачну моркву туди клали. А тепер пальчикова гра «Шаткуємо капусту». Підготували ручки, промовляємо слова та повторюємо рухи за мною.
Ми капусту шаткували, в солі в неї ми поклали. Ми капусту м'яли, м'яли, смачну моркву туди клали. Молодці, малята! А нам час прощатися. До нових зустрічей!